Всім дай Боже. Знов провірка кукурузи. Кукуруза стоїть на місці, але є в нас і гості. А гості в нас є ось такі. Миші. Миші гризуть кукурузу, як дурні. А чого гризуть? Бо кукуруза не на хімії. Тому і гризуть. Дивіться, як гризуть. Бачите, як згризли вже. О. Тому і гризуть. Засранці. Ну нічого, будемо потихеньку стане на погоду, будемо ламати, бо то до весни нема чого чекати, бо нічого не лишить. Ну, а ну тримайте рукавицю. Народ. О, тоже. То означає, що кукуруза смачна. Ха. Тому і їдять. Так пройшовся по рядах по кукурузі. Є дуже багато вже качанів, випадків ось. Тоже. Ну тут в тих частинах не дуже багато. Ну але що є, то є. Якось так. Двоногі гості не ходять. То вже добре.
Чотири ноги.
І чотири ноги теж не ходять. Ну, чотири ноги маленькі ходять, мишки. А що тут у нас? А тут у нас. А ну, відкрийте її, подивимося, чи то вона над'їджена. Трошки так.
Ну, та ось починає.
А, от ті вже починають жерти щось.
Воно вже тверда. Вона. Тверда, що ти?
Коротше, якось так. Чекаємо доброго морозу. Будемо збирати урожай. О, дивіться, як жарли. Якось так, люди. Тому такий вигляд має поле моє. Останній урожай у 23-му році. <laughs> Лишився зібрати. Ну, попадаються, попадаються багато. Жируть, що дурні. Правда, вітер тут пройшовся, поламав, ось навіть видно, як жерли. Жруть засранці. Ну нічого, і мишей то трошки погодувати. <clears throat> Якось так, друзі. Тому підписуємося на канал, ставимо вподобайки. Що там? Щось знайшли?
Дивіться, починає курва пусті. А то страшне воно йде. Це нема що тримати.